Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Це моє перше відео, сподіваюсь, не останнє. Тому буду вдячна вам за підтримку, лайки, коментарі, підписки. Так я буду бачити, що мої відео вам цікаві, цінні, і в мене буде мотивація продовжувати. Мене звати Віра Липовська, я сертифікований коуч PCC ICF для експертів та підприємців. Також я психотерапевт в методі позитивної психотерапії. Але в сьогоднішньому відео я хочу поговорити не про себе як про експерта, а про іншу свою сторону. А ті з вас, хто, можливо, підписані на мене на моєму інстаграмі, знають, що рік тому я з моїм колишнім чоловіком, ми розлучилися після 13 років шлюбу. Це така досить болюча була моя історія особисто для мене. Я далеко не всім ділилася, тобто я розповіла, що це сталося, але такі от висновки, свої якісь переживання, те, що я винесла з цієї історії, я цим не ділилася довгий час, тому що не була до цього готова і, в принципі, не все ще прожила, а тільки до недавнього часу. Цей процес у мене завершився тільки недавно. І от нещодавно я їздила з дітьми за кордон до колишнього чоловіка, і ми разом провели з ним спільну відпустку разом з дітьми. І ця відпустка, вона для мене закрила дуже багато питань непроговорених, тому що це розлучення, воно сталося досить так раптово, спонтанно і не було проговорено дуже багато чого. Дуже багато питань були для мене відкриті, і я, в принципі, навіть до кінця не розуміла, чому ми розлучилися. От саме в цій відпустці ми все це проговорили, бо для мене це було важливо також, щоб побачити свої якісь помилки, не нести їх в нові стосунки, в майбутнє. Ну і, в принципі, коли ти усвідомлюєш свої зони росту, це завжди класно. Тобто не залишатися в позиції, що я там права, я ідеальна, да, я все робила правильно, він якийсь не такий. Ні, я розумію, що будь-які стосунки – це робота двох, і моя участь в тому, щоб це сталося, також була. Тому сьогоднішній випуск я назвала висновки, за які ми заплатили розлученням, і мені дуже хочеться цим поділитися з вами, тому що кожен раз, як я піднімаю цю тему в блозі, вона набирає дуже багато охоплень, і в особисті повідомлення ви також ділитесь своїми історіями, запитуєте, і я бачу, що я повинна цим ділитися для того, щоб як мінімум уберегти від цих помилок інших людей. Якщо хтось, навіть одна людина, задумається після цього випуску про свої стосунки і про те, як робити щось по-іншому в них, і це приведе до покращення ваших стосунків, значить все це було недаремно. Отже, які висновки я виписала, да, для себе? Мені, знаєте, дуже прийшла ця ідея цього випуску, коли я летіла в літаку, поверталася з цієї подорожі, і на висоті, сидячи в літаку, це була ніч, і мені так прям, знаєте, як потоком прийшла ця інформація, тому я відкрила нотатки, просто виписала. І спочатку я думала написати допис якийсь, але потім так багато інформації вийшло, що вирішила записати це відео. Отже, перший такий висновок, який я винесла, це навчитися бути один для одного важливими і значимими навіть після появи дітей. Це те, що, знаєте, багато хто на це наштовхується після появи дітей, коли зміщуються пріоритети, змінюються, коли до появи дітей спочатку ви один для одного найголовніші, а потім, коли з'являються діти, то діти поступово-поступово займають весь простір собою і все важче знаходити час один для одного. Це те, що було насправді в наших стосунках, ми не були виключенням.
І от це важливо насправді знаходити час на розмови, на те, щоб побути один з одним, на те, щоб десь вибратися на якесь побачення. Тобто, першочергово, так, це не всім, можливо, не завжди є якась можливість, да, зробити, виїхати кудись на вихідні, залишити дітей на бабусю, тому що всім, особливо зараз, да, під час війни. Але, знову ж таки, якщо є бажання, то можливості також знаходяться, навіть просто десь вкласти дітей раніше спати і виділити час один одному якісний, поспілкуватися, обговорити якусь не побутову тему, а дійсно те, що робить вас партнерами, тобто те, що вас зближує, да, об'єднує, не якісь, знову ж таки, речі, які ви обговорюєте кожен день, а постарайтеся знайти ці спільні теми один для одного. Вони у вас є, просто, можливо, ці побутові проблеми і питання, вони заполонили весь ваш простір, і зараз ви говорите тільки про це. Да? І такий, знаєте, індикатор, коли відкриваєш переписку з чоловіком, а там замість романтичних якихось повідомлень і зізнань коханні просто рис, гречка, сир, <laughs> список покупок в магазин. Подивіться, чи вас не так. От, і знаходьте час на розмови, знаходьте час один для одного, старайтесь робити якісь романтичні вчинки один для одного, побачення. І не забувайте, що ви в першу чергу закохана пара, яка об'єдналася для того, щоб створити цю сім'ю. Ви як таке ядро вашої сім'ї, без вас сім'ї насправді не буде, без вас як чоловіка і дружини. І якщо вас не буде як пари, то всі інші ролі також їх набагато важче тримати, і все це тоді, знаєте, негармонійно, тобто навряд чи пару, яка живе як сусіди, поряд, просто терплять один одного і яких не поєднує нічого, крім дітей, навряд чи можна назвати таку сім'ю щасливою. І потім, що важливо, ваші діти, вони переймають цю модель поведінки, цю модель стосунків і несуть її в свої сім'ї, коли виростають. Тому це той висновок, який я зробила, що як би не було складно, дійсно виносити стосунки в пріоритет, щоб вони не були десь там на останньому місці після всього-всього. А другий висновок, який я собі виписала, це бути командою. В моменти якихось труднощів, конфліктів. Не забувайте, що ви команда, що ви не ворог один одному, да, і вам не потрібно воювати, доказувати, суперечити один одному і перетягувати канат на чиюсь сторону. Вмійте об'єднуватись заради спільних цілей, і тоді ті проблеми і ті складнощі, які будуть зустрічатися, а вони зустрічаються в будь-якої людини, да, і це буде вас об'єднувати насправді. І пам'ятайте, що відповідальність за стосунки несуть завжди двоє. Тобто нема такого, що хтось один винен в тому, що там стосунки розпались чи що щось не так. Завжди ми не можемо працювати над іншою людиною, тобто змінити її, але ми можемо змінити щось собі для того, щоб, можливо, змінилася реакція іншої людини. Тобто завжди відповідальність на собі тримати. Третій момент – розберіться в мові любові своїй і мові любові свого партнера. Навчіть вашого партнера, як вас любити потрібно конкретно, да? Як саме вас любити, і почуйте, що потрібно іншій людині, щоб відчувати себе коханою. Тому що ми часто проявляємо любов до людини якимось одним способом, а для неї це взагалі, наприклад, не важливо, да? А для неї важливо зовсім інше. Мов любові є 5, є дуже класна книга, вже така класика, можна сказати, це «5 мов любові» Гаррі Чепмен. Хто ще не читав, рекомендую її почитати.
І в першу чергу вивчити, що для вас означає любов, і що для вашого партнера, і навчитися говорити однією мовою з людиною. І підказка така, найчастіше наша мова любові – це те, що ми любимо робити для іншої людини. От якщо ми, наприклад, часто робимо компліменти іншим людям, чи любимо дарувати подарунки, чи прагнемо допомагати, це, можливо, є підказка в сторону того, що для нас самих це важливо, і ми б самі хотіли це отримувати в свою сторону. Або там людина постійно хоче обіймати іншу людину, чи там давай я тобі масаж зроблю. Скоріш за все, вона сама до себе в свою сторону хоче отримувати саме такий прояв любові. Очікування, що, наприклад, якщо мова любові, похвала і компліменти, да, от те, що я казала, то вона так само любить це робити іншим людям. А очікування, що інша людина здатна здогадатися і прочитати там ваші думки, вона все псує. І найкраща взагалі техніка донесення своєї позиції – це словами через рот. Просто сісти, проговорити, що для вас любов, що для вашого партнера любов. І якщо ви вже давно, наприклад, з людиною, десь, можливо, час від часу піднімати цю тему, тому що те, що було на початку стосунків важливо, можливо, змінилося з часом, і зараз для вашої коханої людини важливо щось інше, вміти звірятися, да, і синхронізуватися з нею. А четвертий момент, який я відмітила для себе, щоб щось отримати, спочатку віддай. От ми часто в такій позиції заходимо чи знаходимося в стосунках, що мені чогось не вистачає, що мені там людина не додає, мені там мало того, мало того, да, і це стосується всього, там вдячності, чи уваги, чи піклування, чи поваги, чи відчуття себе цінним і значимим. А ми часто зосереджуємося на собі, на тому, чого нам бракує, але забуваємо звертати увагу на те, а я сама це віддаю в стосунки чи ні, тому що не можна просто стосунки брати, брати, брати і забувати туди класти. Чи роблю я для людини поруч те, що я би хотіла отримати до себе, якщо це для людини також важливо. Замість того, щоб ходити і ображатися, що мені чогось не вистачає, можна достатньо почати із себе і проговарювати, знову ж таки, словами через рот, що би вам хотілося отримати. П'ятий момент – опануйте техніку «я-повідомлення». Я її даю всім клієнтам, які приходять із запитом на стосунки, і це те, що дійсно дуже класно покращує стосунки, коли ми вчимося розмовляти не через претензії і звинувачення, а озвучуючи свої почуття. Це важливо, не, скажімо так, не пригнічуючи це в собі, але і таким чином, щоб не викликати у людини навпроти захисну позицію. Це була моя велика помилка, що я або жалілась і відразу претензії, бо я не знала, як по-іншому, і в той час я просто не знала, не вміла, не розуміла. От, або я замовчувала. Тобто я бачила, що мої спроби озвучити свою позицію натикаються на якісь протиріччя, да, і Я просто потім прийняла рішення, що я не буду краще нічого казати, я просто замовчувала, хоч якось намагалася зжитися з тим, що мене не влаштовує, але це нікуди незадоволення цим не дівалося, і в результаті це руйнувало також наші стосунки. Тому дуже важливо обов'язково проговорювати, що вам не так, озвучувати це словами через рот, але без наїздів і претензій, а через я-повідомлення. Кому потрібна ця техніка, пишіть в коментарях, запишу окреме відео, що це таке, щоб зараз не зупинятися. Наступний висновок: не забувайте регулярно дякувати. Щира вдячність – це те, що мені колишній чоловік сказав, це така була моя помилка, тому що я часто було, що так про себе, знаєте, подумала, от щось зробив чоловік, там подарував квіти, чи там щось зробив для мене, допоміг. І я така всередині себе подумки клас, але забувала це озвучувати. А для людини, наприклад, поруч, да, і для чоловіків, в принципі, не буду узагальнювати, але для багатьох чоловіків це важливо отримувати оцей фідбек, щоб його зусилля помічали. Але можу сказати, що для жінок це дуже важливо, щоб партнер відмічав її зусилля, те, що вона робить. І тут, знаєте, можлива така історія, що взаємне невизнання накопичується, да? Він їй не дякує, вона йому не дякує, вона ображається за те, що він не визнає її, і думає, чому я маю визнавати його, я теж багато чого роблю. Щира вдячність і головне прояв цієї вдячності словами через рот, поглядом, тактильністю – це той клей, який здатний зліпити, скріпити тріщини в стосунках, який допомагає проходити кризові моменти. Це те, що дає відчуття сенсу тому, що ви робите, да, і коли ви відчуваєте, що людина поруч це помічає і не знецінює. Ми часто помічаємо, що нам подобається, ми це можемо в собі так цінувати, да, але ніяк не визнаємо це вголос і проявом. Або взагалі це сприймаємо як належне. Ніби людина так і повинна це робити, да, там подумаєш, помитий посуд, подумаєш, приготовлена їжа, чи там зароблені гроші, чи вигуляна дитина, чи там поміняна лампочка і так далі. І в результаті це таке все знецінюється загалом, да, і ніби ми один одному винні, це все разом ми вирішили жити разом як пара, і бути в шлюбі і так далі. Але насправді ніхто нікому нічого не винен, і це щоденні вибори людей, двох людей залишатися поруч, залишатися разом. І навчіться помічати і відмічати ці вибори іншої людини. Якщо вам не вистачає цієї вдячності, також варто про це говорити, тому що це те, що буде руйнувати ваші стосунки, накопичувати незадоволення. Якщо вам не вистачає цього визнання, можливо, людина поруч навіть не усвідомлює, наскільки це для вас важливо, але навчіться дійсно дякувати словами через рот, не просто десь собі подумки чи в щоденник вдячності, ну і головне, не знецінювати це все. І знаєте, от коли ти приходиш до думки, що ти з людиною і людина з тобою тільки тому, що ви вибираєте разом бути, а не тому, що ви колись розписалися, повінчалися чи пообіцяли один одному. Да? І що насправді ніхто не утримує поруч людину, ніякі діти, ніякі штампи в паспорті, це тільки вибір людини залишатися з вами. Тоді зовсім по-іншому сприймаються ці стосунки.
Проговорюйте відверто те, що вас не влаштовує, те, що би ви хотіли змінити. Ні в якому разі це не накопичуйте, не замовчуйте, тому що це все буде впливати негативно на ваші стосунки. Образи ці і претензії – це те, що здатне зруйнувати навіть найгармонійніші стосунки. І якщо не виходить відкриватися в цих моментах вразливості один одного, якщо ви вже настільки накопичили цього всього, що між вами ніби стіна, і ви не чуєте один одного, і ви намагаєтесь це все проговорювати, але все це перетворюється в взаємні образи і звинувачення, чи просто закрилися один від одного, я дуже рекомендую спробувати сімейну терапію, сходити до парного психолога, який буде фасилітувати між вами, да, як посередником, для того, щоб ви почули один одного, не затягувати з цим. Тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас вже така чергова криза, яку ви самі, вона не закінчується, вона затягнулася, да, і між вами тільки дистанція росте, я прям рекомендую спробувати сімейну терапію. Звісно, є випадки, коли після сімейної терапії люди свідомо вибирають закінчити стосунки, але, скажімо так, так також буває. Да, і з цієї сторони, можливо, навіть краще усвідомити, що вам з цією людиною не по шляху, ніж зрозуміти це через 20, наприклад, років. Да, тому в будь-якому разі я за сімейну терапію, це те, що допомагає вивести стосунки зовсім на інший рівень взагалі, і ви по-іншому зовсім будете на них дивитися. І наступне, що я би ще відмітила, це бувати частіше порізно один від одного. От в нас це, мабуть, була одна із основних проблем в стосунках, тому що у мене віддалена робота, в чоловіка колишнього також, коли почався коронавірус, він перейшов на віддалену роботу. І він працював вдома, я працювала вдома, діти, спочатку одна дитина, потім двоє дітей, потім війна, і ми постійно знаходилися вдома, і ми дуже рідко були порізно. А машини в нас тоді не було, щоб я кудись їздила з дітьми в село, наприклад, і все це було, нас було дуже багато один одному. Тому це також, насправді, якщо ви проводите дуже багато часу разом, і працюєте, і відпочиваєте, і побут ведете разом, не дивуйтесь, якщо у вас можуть бути такі моменти якогось роздратування чи ще чогось, тому що в будь-яких стосунках має бути повітря, має бути не тільки ви як пара, да, і весь світ тільки в цій людині крутиться, да, для вас, але й у вас мають бути свої інтереси, якісь свої хобі, не тільки спільні, але й свої якісь друзі, свої захоплення і так далі. Для чого? Для того, щоб коли ви у свій світ ідете, він у свій, а потім ви приходите один до одного, і вам було чим ділитися, вам було цікаво обмінюватися цими світами. Тому що інакше тоді і зникає інтерес, і вже ніби як нема чого дізнаватися, нема чого нового. Да? А новизна – це те, що має бути в стосунках, неважливо, чи ви разом рік, чи ви разом 5 років, чи 10, чи 25. А має бути завжди новизна для того, щоб було цікаво разом, щоб була оця енергія, пристрасть. На мою думку, все це можна зберегти. Але, звісно, це велика робота над собою, в першу чергу над своїм мисленням, над стосунками. І саме головне, що в цьому мають бути зацікавлені двоє людей. Це також була моя помилка, коли я думала, що от я працюю над собою, я розвиваюся, я здатна все змінити. От, але якщо іншій людині це не потрібно, то що б ви не робили, які б ви не робили там шпагати, кульбіти і роботу над собою, це все не матиме ніякого значення, тому що стосунки – це парний танець, в якому приймають участь двоє людей. Що ще відмітила, це відноситься більше, мабуть, до пункту про я-повідомлення, це про те, щоб навчитися просити без претензій, виділяти факт прохання і свої емоції, відділяти їх. Ми часто, знаєте, не часто, ну, буває таке, що говоримо, вже зашиваємо туди претензію в це прохання. Наприклад, ми хочемо сказати «закрий вікно», але кажемо «тобі що, холодно?» Чи там «ти що, в ліфті народився», да, замість «закрий двері», або ще якісь речі, і це все насправді воно потрошечку, по крапельці, по крапельці руйнує стосунки. Тому спілкуйтеся прямо, <laughs> доносьте ті речі, які ви хочете отримати прямим текстом, да, без оцієї пасивної агресії, без сарказму чи ще чогось, тому що, ну, дійсно це те, що робить боляче іншій людині. Навіщо це робити? Що ще за помилки такі, да, я виділила? Це не все те, що я, наприклад, робила в стосунках не так, чи мій колишній чоловік, але я вже так, знаєте, виписувала і згадувала, що ще може бути, да, що ще може бути цінним підсвітити, щоб ви десь, можливо, впізнали себе чи зараз, чи в минулому, і перевірили, чи я цього не роблю. Одна із таких помилок в стосунках – це правовпертість, невміння визнавати свої помилки, невміння вибачатися. Насправді, якщо ви зробили якусь помилку, це дуже важливо знімати корону з голови, щиро визнати, да, свою помилку, визнати, що я от так і так зробив, наприклад, неправильно чи зробила, да, і я от з цього моменту хочу по-іншому. Обговорювати це, і це також дуже допомагає стосункам, допомагає проходити конфлікти і виводити взагалі стосунки на інший рівень. Поділіться, будь ласка, кому було корисно послухати цей випуск, що для себе відмітили, можливо, впізнали себе в якихось помилках. Мені буде дуже цінно почитати ваші коментарі. А якщо ви відчуваєте, що це відео буде корисно комусь іншому, буду вдячна за репост, надсилайте, діліться. Ну і буду знімати для вас інші відео. Пишіть в коментарях теми, які би вам було цікаво розібрати, буду записувати наступні випуски як відповіді на ваші питання. Дякую.